Ольга, улюблена бабуся сімдесят вісім років, завжди була серцем своєї сім'ї, теплою, доброю та сповненою історій. Вона виховувала свого сина Івана як одинока мати після смерті чоловіка. З віком здоров'я Ольги почало погіршуватися, їй діагностували артрит та проблеми з мобільністю, які змусили її використовувати інвалідний візок. Іван, тепер успішний інженер, забрав її до себе додому, вирішивши дати їй ту любов і підтримку, яку вона завжди дарувала. Спочатку все здавалося в порядку. Ольга адаптувалася до свого нового життя, і дружина Івана, Марія, разом з їхньою підлітковою донькою Катериною, робили все можливе, щоб вона почувалася зручно. Але потім почали відбуватися дивні речі. Ольга, завжди обережна і уважна, почала часто падати з інвалідного візка, особливо вночі, коли всі спали. Іван прокидався від її криків і знаходив її на підлозі, з синцями та ознаками шоку. «Не знаю, що відбувається», – говорила Ольга тремтячим голосом, – «я просто втрачаю рівновагу». Іван був стурбований. Він перевірив інвалідний візок, щоб переконатися, що все в порядку, навіть консультувався з лікарем. Ніхто не міг пояснити, чому Ольга продовжувала падати. Інциденти ставали частішими, і Іван помітив, що ще його мати здавалася все більш тривожною і замкнутою, вона здригалася від кожного гучного звуку та уникала зорового контакту, коли її питали про падіння. Однієї ночі, після того як він знову знайшов Ольгу на підлозі, Іван вирішив діяти. Він встановив приховані камери у вітальні та коридорі, рішуче налаштований розкрити правду. Він не розповідав про це нікому, навіть Марії, побоюючись додатково турбувати свою матір. Наступні дні були напруженими, Іван уважно переглядав запис, але нічого незвичайного не відбувалося до третьої ночі, близько два її години ночі, коли камера зафіксувала рух. Серце Івана затріпотіло, коли він побачив, як Марія зайшла до вітальні, де Ольга сиділа в інвалідному візку. Спочатку здавалося невинно, Марія просто перевіряла Ольгу, але потім ситуація набула темного обороту. Марія підійшла до Ольги, шепочучи холодним, отруйним голосом: «Ти, тягар, ти руйнуєш цю родину». Ольга поворухнулася, ледь відкриваючи очі. «Марія, що ти робиш?» Реакція Марії була жорстокою, вона схопила інвалідний візок Ольги і перевернула його, скинувши Ольгу на підлогу.
Ольга закричала від болю, але Марія залишилася стояти, спостерігаючи з холодним байдужістю. Після короткої паузи вона поставила візок на місце і пішла, залишивши Ольгу безпорадною на підлозі. Три години сімнадцять хвилин, Іван був у жаху. Його руки тремтіли, коли він переглядав записи, не вірячи своїм очам. Як могла жінка, яку він любив, мати його дитини, вчинити таку жорстокість? Він відчував суміш гніву, провини і болю. Він повністю довіряв їй, і тепер усвідомлював, що його мати страждала мовчки, занадто налякана, щоб сказати правду. Три години п'ятдесят дев'ять хвилин. Наступного ранку Іван зіткнувся з Марією. Спочатку вона все заперечувала, але коли Іван показав їй записи, її маска впала. Вона розплакалася, зізнавшись, що стрес від догляду за Ольгою її просто переповнив. Я не хотіла їй зашкодити, ридала вона, я просто вже не могла. Іван був у розгубленості, він любив Марію, але не міг пробачити того, що вона зробила. Він попросив її піти з дому, сказавши, що їм потрібен час окремо, щоб зрозуміти, як просуватися далі. Марія зібрала речі і пішла, залишивши Івана збирати уламки. чотири години сорок чотири хвилини. У наступні тижні Іван зосередився на відновленні стосунків зі своєю матір'ю. Він найняв професійного доглядача для Ольги на день і проводив кожен вечір з нею, слухаючи її історії і переконуючись, що вона почувається безпечно і кохано. Поступово Ольга відкрилася про те, що пережила. Вона мовчала, щоб не створювати проблем Івану, але тепер відчувала себе вільною поділитися своїм болем. п'ять годин двадцять дев'ять хвилин. Цей досвід назавжди змінив Івана. Він зрозумів важливість комунікації та тягар, який догляд за членом сім'ї може накласти на родину. Він також навчився довіряти своєму інстинкту і захищати тих, хто не може захистити себе. Що стосується Марії, вона шукала терапію, щоб впоратися зі своєю злістю та образою. Зрештою, Марія та Іван примирилися, щоб створити здоровіше середовище для їхньої родини, але шрами від подій залишилися. шість годин тринадцять хвилин, однак Ольга знайшла мир. Вона знала, що її син її любить і завжди буде захищати. І хоча її тіло було слабке, її дух був сильнішим, ніж будь-коли. Вона стала активісткою за догляд за літніми людьми, ділячись своєю історією, щоб підвищити обізнаність щодо труднощів, з якими стикаються літні люди та їхні сім'ї.